Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Агні Арт, і в цьому відео ми будемо з вами вчитися малювати морську зірочку. Загалом я буду малювати тему з inktober, це в мене буде сьома тема, але загалом не про це, я хочу просто навчити вас малювати красиві морські зірочки, повернутися, так би мовити, в літо, коли тепленько, на якийсь такий морський пляж, то буду малювати. Я приклеїла ось такий аркушик, у мене це ось такий крафтовий папір, я вирізала просто зі свого скетчбуку ось такий шматочок і обережно приклеїла. Якщо ви хочете, це можна зробити, можна не робити. Олівчик обов'язково підготуйте, гумку та чорну ручку. І це все. Пропоную вже починати. Я взяла малесенький форматик, щоб вам було зручно бачити. Загалом у нас вона буде по центру нашої композиції, тобто ось тут десь приблизно. А ще я хочу зазначити, що а, ви можете малювати будь-яким матеріалом, незалежно від того, чим, що у вас є загалом. Малюйте чим ви хочете загалом, без різниці. Так, я, тут в мене буде центр нашої зірочки. У нас п'ять частинок, п'ять таких нібито промінчиків. Тобто у нас буде не вертикальний тут промінчик, буде десь у нас так збоку дивитися. Далі буде другий ось тут. Третій. Можна вийти трошки на іншу сторіночку, дивіться, буде прикольно. Я поєднаю якраз ось ці дві теми, в принципі, можна. І ось цей прям якось ось так зробимо. Тобто ми зробили з вами п'ять ось таких ось промінчиків. І між ними в нас однаковий проміжок, тобто приблизно однаковий. Тобто щось ось таке у нас має бути. Я зараз трошки вам приближу, щоб було краще видно. Подивіться, бачите, в мене ось таких п'ять нібито промінчиків. Угу, далі рухаємося. Так. Тепер нам потрібно обмалювати по колу, тобто зробити вже саму форму. Угу. Робіть не сильно товстенькі ось ці частинки, вони доволі будуть середнього розміру такого. У мене погано видно саме по крафтовому паперу, тому ми будемо з вами зараз вже ручкою штрихувати і буде краще видно. Просто я ось так бачила, навела ось так красивенько. Ще хочу нагадати, що я Агні Арт, а також у мене є багато соцмереж, це і TikTok, і Telegram, тому приєднуйся, якщо любиш малювати, чекатиму кожного з вас. Так, ну ось такі. Як ви бачите, зараз я вам можу на окремому аркуші, в принципі, це більш детально показати, адже мені здається, що, можливо, вам поганенько зараз видно. Дивіться. Тобто ми з вами зробили ось такі ось промінчики. Тепер я просто ось так його обводимо.
Ось таким чином у нас вже виходить наша зірочка. Якщо буде нерівненька, нічого страшного. Стираю оцей серединку тепер нашу, бо нам вона більш не потрібна. Угу. І будемо зараз вже з вами промальовувати деталі. Ось тут ділю навпіл, так би мовити. Легенькі ось такі рисочки малюю, ми їх будемо потім промальовувати саме по центру. Детальки. Дивимося. По центру ми малюємо з вами ось такий кружечок, і по ньому будемо з вами дивитися, малювати ось такі кружечки. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ось такі ось п'ять штучок. Тут вони десь у мене з'єднуються красиво. І малесенькі ось тут між ними, в проміжках ось так. Угу. Так, дуже красиво. І ось тут можна ще додати. В сумі має бути десь десять їх приблизно. І тут знову ж таки більше, менше і маленька, більша, менша і маленька. І так тут всюди треба зробити. Більше, середненька, малесенька. Обводимо лінером. У мене лінер нуль п'ять ось такий. Дуже крутий, я його дуже люблю. Чесно, один з моїх улюблених лінерів — це ось ці центропени, дуже класні, підходять для будь-якого матеріалу. Ну що ж, дивимося, що ми робимо з вами. Просто будемо по контуру, але найголовніше в цьому всьому зробити це обережненько та рівно. Зараз трошки віддалю, щоб вам було краще видно. Угу. Тобто я просто обводжу нашу зіроньку. Зверніть увагу, як я тут обводжу, тут я трошечки її все-таки нижче опускаю. Так, роблю. Угу. Тут можна ще. Тут, навпаки, можна якось сюди більш вийти. Я трошечки, бачите, іноді можу змінити форму. Готово. Тепер потрібно промалювати ось ці всі центри п'ять штучок, тобто я їх можу трошки кривуватими зробити. А нам потрібно все, що ми зробили олівчиком, просто зараз обвести.
Чувство, що не маєш? Є. Я не побачив. Пройшов два я приходив. Я їх чувствував, бачиш, що не
Тепер, після того, як ми все це обвели, нам потрібно тепер перейти до наступного етапу. Це ми трошки додаємо з вами детальок. Що це будуть за детальки? Дивіться. Ми робимо ось тут ось такі рисочки, поки що це просто рисочки по кінчиках. Ми зараз ще не штрихуємо з вами, це просто у нас обводення, можна так назвати. Якщо ви малюєте скетчинг або малюєте фарбами, то ви можете так зробити і далі вже переходити до фарб, коли я буду вже це заштриховувати. Ось тут додаю, і ось тут такими колоподібними рухами заштриховую. Ось так. А як ви бачите, все дуже мило виглядає. Тепер ми малюємо нібито квіточку ось тут таку ось. Нібито квіточку справжню, ось так. Ніби квітку намічаю. Угу, готово, дуже мило виходить. І ось тут можна ось такими маленькими лініями намітити, нібито нас ділить ось ці ось кружечки на половинку нашу промінчик нашої зірочки частинку. Так, мені дуже подобається вже. Готово. Клас. А я нагадую, що в мене кожного тижня виходить одне, а іноді й два новеньких відео, тому обов'язково слідкуйте і не пропускайте. Я гадаю, що вам це буде корисно та гарно, класно, тому дуже щиро рада бачити вас. Що нам потрібно тепер зробити? Зараз будемо штрихувати. А штриховка – це тяжкий етап, тому перед ним нам потрібно прибрати весь олівець, який нам не потрібен. Я дуже надіюсь, що цим відео я зможу змотивувати вас малювати в графіці, бо тому що, чесно, це моя одна з найулюбленіших технік, тому що не потрібно багато матеріалів, лише чорна ручка, яку можна придбати в будь-якому магазині, і скетчбук. Так, тут я хотіла, щоб був красивенький у мене такий зріз, тому зараз ще буду підправляти його потім. Угу, краса. А ось тут з цієї сторони інша тема, можливо, також знімлю для короткого відео, можете подивитися потім. Ну що ж, зараз я візьму ще один лінер. Тонший вже в мене буде трошки. Ви можете малювати тою самою ручкою, я беру трохи тонший, щоб мені було зручніше. Отакий від Optima. Ним я малюю в школі всі майже роботи, тому він є також дуже неймовірно таким класним, якісним, взагалі мій любимий такий улюблений.
Окей. Ви можете зараз, звісно, штрихувати, як вам подобається. Я буду вам показувати, і ви просто можете повторювати за мої рухи. Я вам покажу декілька кружочків, а потім заштрихую все. Що ми робимо? Ми з вами беремо і просто ось такими крапочками робимо по колу, залишаючи ось тут в центрі маленький кружечок, дивіться. Бачите, отакий кружечок лишаємо. Угу. І так роблю сюди. Зараз покажу ще на ось цьому великому, перед тим, як продовжити, просто ось такими крапочками. Так, щоб вам було краще видно. Ось так, бачите? І ось так проходжуся по всіх. Ось ці також. Ось тут я не чіпаю серединку. І тепер, після того, як я все обвела, у мене вийшло це ось так, точніше, я вже не обвела, я вже... Подивіться, після того, як я все заштрихувала ось такими крапочками, тепер будемо з вами вже штрихувати далі. Далі я вже буду переходити до штрихування самої зірочки. Хочу показати вам загалом, як буду робити ось цю частину, я її просто ось такими рисочками заповнюю. Просто ось так з центру до контуру. І у нас виходить так, що в центрі темніше, а до контуру у нас воно буде світліше. Так потрібно зробити нам всю зірочку. Ось що в мене вийшло, тепер переходимо далі. Чесно, я б ось так уже і залишила, мені вже дуже подобається, тому я вам не раджу далі щось робити. Але я ось тут мені дуже пусто, тому я ось тут роблю, просто штрихую ось такими рисочками всю ось цю площину, можна так назвати, тільки тут. Сюди я не заходжу, тут у мене вже все. Але ви, якщо бажаєте, можете всю зірочку так заштрихувати. Я роблю так, а можете вже так і залишити. Це вже на ваш розсуд. Готово. Дивіться, що зробила, я ж тут обвела трошки, все. Мені прям дуже подобається наш малюночок. На цьому все. Тут у мене завершено. Усім дякую за перегляд цього відео. Пишіть, як вам, підписуйтесь на мої соцмережі, посилання в описі обов'язково. Також підтримуйте, будь ласка, цей YouTube, це дуже цінно, коли ви поставите якусь вподобайку, напишете коментар загалом, як вам це відео, що ви хочете ще навчитись малювати. На цьому все. Всіх щиро люблю. До зустрічі!